Ти чула, що алкоголь – це пусті калорії, але вони не перетворюються в жир, тому спокійно йдеш на вечірку, випиваєш 50, 100, 200 мл розслабляючої субстанції і на кілька годин абсолютно забуваєш про своє намагання схуднути. Тож давай розберемо, що відбувається з тілом після випивки, як алкоголь впливає на гормони, метаболізм, чи має будь-який вплив на втрату ваги і головне, що робити, якщо ти не хочеш повністю від нього відмовлятися. Алкоголь не перетворюється в жир, це правда. Але це не означає, що він не впливає на твоє тіло. Насправді він робить ще гірше, він буквально ставить жироспалювання на паузу. Твоє тіло може використовувати для енергії жири, вуглеводи або білки. Але коли ти випиваєш алкоголь, у нього з'являється новий пріоритет – етанол. Організм розпізнає його як токсин і намагається позбутися його якомога швидше. Всі інші процеси – спалювання жиру, синтез білка, засвоєння нутрієнтів – відкладаються на потім. Як тільки алкоголь потрапляє в організм, печінка перемикається на його нейтралізацію. Для цього вона перетворює етанол на ацетат-альдегід, ще більш токсичну сполуку, яка потім розщеплюється до ацетату. І ось тут найцікавіше. Ацетат стає головним джерелом енергії. Організм зупиняє використання жирів і вуглеводів, тому що спочатку йому потрібно позбутися ацетату. Цей ефект може тривати від 6 до 48 годин після випивки, залежно від кількості алкоголю та швидкості його метаболізму. Тобто навіть якщо ти зберігаєш дефіцит калорій, алкоголь уповільнює процес жироспалювання. А тепер важливий момент. Навіть якщо алкоголь не відкладається в жир безпосередньо, його вплив на метаболізм створює ідеальні умови для набору зайвої ваги. Тому що в цей момент все, що ти їси, має більший шанс відкластися у запаси просто тому, що тіло займається алкоголем. І ще один прихований наслідок. Алкоголь змінює рівень гормонів, які регулюють апетит. Ти випиваєш і буквально через кілька хвилин відчуваєш сильніший голод, ніж зазвичай. І якщо ти помічала, що після келиха вина чи коктейлю рука сама тягнеться за чимось жирним і солоним, це не випадковість. Це не просто психологія розслаблення, це біохімія твого тіла, яке після алкоголю буквально змушує тебе шукати ще більше їжі. В нормі рівень греліну підвищується перед їжею та знижується після насичення, але алкоголь змушує його різко зростати, навіть якщо ти щойно їла. І тут ще один нюанс – лептин. Це гормон ситості. Після алкоголю його рівень падає. В результаті ти одночасно відчуваєш голод і не отримуєш сигналу, що пора зупинитися жерти. І хоча дослідження впливу алкоголю на гормони апетиту, такі як грелін і лептин, є суперечливими, деякі дослідження показують, що вживання алкоголю перед їжею збільшує споживання калорій.
Але алкоголь може впливати на нейромедіатори, такі як дофамін, що підсилює бажання споживати їжу з високим вмістом вуглеводів, жирів та солі. Це пояснює, чому після вживання алкоголю ми часто тягнемося до калорійних закусок. По-друге, алкоголь змінює баланс натрію та калію в організмі, що викликає бажання з'їсти щось солоне. А ще він підвищує рівень кортизолу, гормону стресу, а кортизол, у свою чергу, стимулює тягу до висококалорійної їжі, особливо жирної та солодкої. Коли ти випиваєш, твій апетит виходить із-під контролю. І навіть якщо ти щиро планувала випити лише один келих сухого вина та зупинитися, твій мозок починає працювати інакше. Тому після алкоголю люди споживають у середньому на 30% більше калорій, ніж планували. І питання: ти колись змогла зупинитися на одному келиху? Я ні, я суджу по собі. Особливо важливо розуміти, що алкоголь суттєво пригнічує процес ліполізу, тобто розщеплення жиру. Наукові дослідження демонструють, що швидкість окислення жирів знижується приблизно на 73% після вживання всього 24 грамів етанолу, що відповідає приблизно двом стандартним порціям алкоголю. Це означає, що навіть помірне вживання алкоголю значно гальмує здатність організму спалювати жирові запаси. Тому випити лише один келих вина тобі не допоможе уникнути цього процесу. Одночасно з цим відбувається стимуляція ліпогенезу або створення нового жиру. Ацетат, який утворюється при метаболізмі алкоголю, є ідеальним субстратом для синтезу жирних кислот. Печінка активно перетворює надлишок ацетату на жири, які спочатку накопичуються в самій печінці, що може призвести до жирової хвороби печінки, а згодом розподіляються по інших тканинах організму. Алкоголь також викликає гормональний дисбаланс, тимчасово знижуючи рівень тестостерону та підвищуючи концентрацію кортизолу. Це пояснює, чому регулярне вживання алкоголю часто асоціюється з накопиченням вісцерального жиру. На біохімічному рівні при метаболізмі алкоголю утворюється надлишок NADH, який пригнічує процес глюконеогенезу та додатково стимулює синтез жирних кислот, посилюючи ефект накопичення жиру. Таким чином, поки печінка зайнята переробкою алкоголю, процес спалювання жиру практично зупиняється, а надлишкові калорії як з самого алкоголю, так і з їжі, спожитою разом з ним, значно легше перетворюються на жирові відкладення. Саме цей комплексний вплив на метаболізм пояснює, чому алкоголь є серйозною перешкодою для ефективного зниження ваги. Але найгірше – це ефект наступного дня. Прокидаєшся після випивки, і замість здорового сніданку тіло просить ще більше вуглеводів і жирів. Це не просто бажання підлікуватися, це наслідки гормонального дисбалансу після алкоголю.
Вживання алкоголю перед сном може порушувати структуру сну, зменшуючи фазу глибокого сну, яка є критичною для відновлення мозку та тіла. Це призводить до неповноцінного відпочинку, навіть якщо загальна тривалість сну здається достатньою. Гормон росту, соматотропін, відіграє ключову роль у регуляції обміну речовин, сприяє спалюванню жиру та відновленню тканин. Максимальна секреція цього гормону відбувається під час фази глибокого сну, яка настає через 1-2 години після засинання. Порушення сну, викликані вживанням алкоголю, може знижувати вироблення соматотропіну, що впливає на швидкість регенерації тканин та процеси жироспалювання. Також вживання алкоголю може впливати на баланс рідини в організмі. Алкоголь є діуретиком, що сприяє втраті рідини та електролітів, необхідних для нормального функціонування м'язів та нервової системи. Це може призвести до зневоднення, що негативно впливає на процеси відновлення енергії та стан твоєї шкіри. Крім того, порушення електролітного балансу може спричинити затримку води в організмі, тобто ми маємо і дегідрацію, і затримку води, яка проявляється набряками та збільшеннями ваги. Це може бути демотивуючим фактором для тих, хто стежить за своєю вагою та фізичною формою. Також вживання алкоголю знижує синтез м'язового білка, необхідного для росту та відновлення м'язів, що може призвести до м'язової слабкості та зниження загальної продуктивності м'язів. І ти 100% знаєш, як тяжко тренуватися після веселої ніченьки. То чи означає це, що прибухнути не можна, якщо ти худнеш? Відповідь зовсім ні. Я сама люблю ром з колою нульовкою і вживаю регулярно. Тож, <laughs> давай розглянемо, як можна додати алкоголь і худнути. Перше, що я скажу, щоб зараз не полетіли ненависні коменти. Алкоголь – зло, його вплив на здоров'я і мозок є негативними, і антиоксидант в вині – це абсолютно фількіна грамота. Тож, я ні в якому разі не заохочую, але ми всі дорослі люди і життя у нас абсолютно не ідеальне. Отже, сучасне дослідження енергетичного балансу підтверджують можливість включення алкоголю в раціон під час схуднення за умови правильного калорійного менеджменту. Метод калорійної компенсації базується на підтримці загального дефіциту калорій протягом тижня, тобто не за один день, а протягом тижня. Тобто тут тобі потрібно користуватися правилом дефіциту калорій, навіть якщо ти на кето. Запам'ятала? При плануванні компенсації слід враховувати термічний ефект алкоголю, який становить приблизно 20%. Це означає, що з 7 калорій 1 грама алкоголю організм фактично засвоює близько 5,6 калорій. Оптимальний підхід створення калорійного банку за рахунок незначного зниження споживання вуглеводів протягом декількох днів до запланованого вживання. Оп'яніння. Переривчасте голодування також може бути ефективно синхронізоване з епізодичним вживанням алкоголю.
Біохімічний аналіз демонструє, що вживання алкоголю на тлі низького рівня інсуліну під час харчового вікна після тривалого голодування частково зменшує його негативний вплив на ліполіз, тобто розщеплення жирів. Це пов'язано з тим, що активована під час голодування АМПК частково протидіє блокуванню окислення жирів. Тут треба трохи пояснити, бо зараз хтось вирішить, що це дозвіл іти і бухати на голодний шлунок. Перше, якщо ти голодувала, а потім пішла і наїлася вуглеводів, твій рівень інсуліну підвищиться. Тобто тут вже голодування не матиме такого впливу. Якщо ти хочеш той покращений ефект після голодування та перед вживанням алкоголю, вживай білки, корисні жири та листову зелень, а не кебаб, круасан або макарони. Друге, інтервальне голодування після вживання алкоголю. Це дасть організму час вивести весь етанол з організму і повернути метаболічні процеси до норми. При використанні інтервального голодування важливо враховувати, що алкоголь сповільнює метаболізм приблизно на 73% на період його переробки. Дослідження показує, що планування епізодичного вживання алкоголю на середину харчового вікна, тобто не на початок і не на кінець, зменшує його негативний вплив на травлення інших нутрієнтів. Важливо, комбінація ІГ та алкоголю може посилювати його вплив на організм через зниження активності алкоголю-дегідрогенази на тлі зниженого глікогену печінки. Тому рекомендується зменшити звичайну дозу на 30-40%. Оптимальна частота вживання алкоголю дорівнює нулю. Але якщо ти вже вирішила вживати, намагайся робити це не більше 2-3 разів на тиждень з інтервалом мінімум у 48 годин між епізодами. Це дозволяє печінці повністю відновити запаси глютатіону, ключового антиоксиданту, що бере участь у детоксикації. Дослідження метаболізму показують, що одноразове вживання не повинно перевищувати 0,5 грама етанолу на кілограм маси тіла. Для людини вагою 70 кг це приблизно 35 грамів чистого алкоголю, або еквівалент 350 мл вина, або 900 мл пива. Звісно, адекватна гідрація критично важлива при вживанні алкоголю під час схуднення. Оптимальне співвідношення 250-300 мл води на кожні 10 грам спожитого етанолу. Це дозволяє мінімізувати дегідрацію та зниження рівня електролітів, що часто маскується під відчуття голоду. N-ацетилцистеїн або NAC. Дослідження показують, що прийом 600-900 мг NAC за 30 хвилин до вживання алкоголю може зменшити його метаболічний вплив на печінку. Оптимальний вибір закусок при вживанні алкоголю – це продукти з високим вмістом білка та помірним вмістом здорових жирів. Дослідження шлунково-кишкової фізіології показують, що білок сповільнює абсорбцію алкоголю на 30-40%, дозволяючи печінці ефективніше його метаболізувати. Фізична активність у день вживання алкоголю повинна бути помірною аеробною 30-40 хвилин в зоні 2 кардіо, не інтенсивною. Дослідження кардіометаболічних маркерів показує, що легке тренування в ранкові години активує метаболізм на 12-18% протягом дня, частково компенсуючи сповільнення метаболізму від алкоголю ввечері. Додавання електролітів, особливо натрію, магнію та калію, перед та після вживання алкоголю зменшує ризик дегідрації та псевдоголоду, що часто виникає через електролітний дисбаланс. Дослідження спортивної фізіології рекомендують 500-700 мг натрію та 200-300 мг калію на кожні 500 мл спожитої рідини під час вживання алкоголю. Ну і останнє. Якщо ти вирішила випити, зроби собі послугу і випий сухе вино або чистий алкоголь, ром, горілку, джин, а не маргариту і апероль шприц. Ці напої міститимуть дозу зайвого цукру, яка, як ми вже знаємо, перетвориться на жир, поки твій організм працюватиме над виведенням алкогольного токсину. І заради всього святого, не карай себе наступного дня інтенсивними тренуваннями. Дай своєму тілу відпочити. Отже, якщо твоя ціль – швидке та стабільне схуднення, то мінімізація алкоголю допоможе досягти результату набагато швидше. Проте, якщо ти хочеш знайти баланс, тепер у тебе є всі інструменти, щоб вживати алкоголь усвідомлено, без шкоди для своєї фігури, але зі шкодою для здоров'я. Розставляй пріоритети правильно і не забудь лайкнути відео і підписатися, якщо ти цього ще не зробила. Па-па!